Добрий день. Сьогодні у нас 25 травня 24 року. Ми знаходимося в місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні у нас тема буде підв'язка пагонів. Так як вони вже в нас доросли до першої проволоки, деякі пагони доросли і до другої проволоки, от ми будемо їх підв'язувати. Ось в мене є такий садовий степлер, і ним підв'язуємо. От, беремо пагона і до верхньої проволочки підв'язуємо. І так кожен пагон, який доріс до верхньої проволочки, до верхньої проволочки підв'язуємо. І отак всі пагони підв'язуємо акуратненько. І так всі пагони. Вже є пагони, що й до другої проволоки доросли, ми її також підв'язуємо. І так підв'язуємо. Я основну масу вже підв'язав. Це осталося ось куст. Ну, отак ми його підв'язуємо. І рівні, щоб вони вертикально були у нас пагони. І отак ми всі їх підв'язуємо. Отак. Пагони. І що ми ще робимо? Ми пронормували були пагонами, але в нас оказалися от такі холості пагони. Вони тільки сок будуть тягнути, ми їх прибираємо. Ось такі, ось теж є холостий пагон. І ми такі холості пагони оце всі прибираємо. Отак і так я вже їх там пройшовся, трохи повідломував. Ну, ось таке коротеньке відео, як я підв'язую деякі пагони холості. Я їх удаляю для того, щоб вони не тягнули соки, бо вони будуть тягнути на себе соки, хай лучше пагони і гронки будуть розвиватися сильніше. Отак я удаляю, підв'язую. Отаке коротеньке відео. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.